І далі у фактах новини культури: в Києві відбулася прем'єра сучасної версії балету «Жізель» Адольфа Адана. Постановником спектаклю став один із найвідоміших хореографів, цьогорічний лауреат Шевченківської премії Раду Поклітару. На глядачів чекали сюрпризи, екстравагантні костюми, монументальна сценографія і синтетична мова сучасного танцю. Від класичної постановки «Жизелі» Раду Поклітару залишив імена персонажів, музику і головну ідею спектаклю – любов – найсильніше і найкрасивіше почуття, і воно завжди перемагає. В нинішній версії події відбуваються в кам'яних нетрях сучасного мегаполісу, де люди розучилися любити і мріяти. Тож головна героїня, попри зраду, поневіряння і приниження, ціною власного життя рятує кохання та людську гідність. Сучасний балет «Жізель» – унікальна і масштабна постановка, яка потребувала значних витрат, тож спектакль з'явився за підтримки меценатів.
То, что мы заложим сегодня как культурную основу нашей страны, на этом вырастут наши дети, и это завтрашний день нашей страны. Настоящее искусство, на мой взгляд, оно меняет пусть чуть-чуть, пусть капельку что-то в душе каждого из нас к лучшему.
Наша Жизель, она не нежная пейзанка из классического балета, она дитя окраины большого города. Без поддержки Людмилы Владимировны просто украинский зритель бы не увидел бы этого спектакля. Это большой, дорогой гранд-спектакль.